Слава Ісусу Христу! Що я прийняла для себе у питанні? Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради Христа, той знайде її. Як сказано в Євангелія від Марка, восьмий розділ, тридцять п'ятий вірш. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу ради мене та Євангелії, той спасе її. Бог спасає наші душі, коли ми довіряємо, відкриваємось Богу, відмовляємось від власного егоїзму, самоврядування та повністю присвячуємо себе Божій волі, приймаючи Ісуса Христа як Господа і Спасителя.